Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Вітаю! Ви дивитесь підсумок тижня на Суспільному. На Волині слідчі розпочали 11 кримінальних проваджень щодо незаконної діяльності працівників ВЛК та МСЕК упродовж 2024 року. Про це повідомили Суспільному у Нацполіції області у відповідь на інформаційний запит. Зокрема, одну зі схем ухилення від мобілізації викрили працівники СБУ.
Зловмисники організовували виготовлення фіктивних медичних довідок та обстежень, на підставі яких у подальшому МСЕК незаконно оформлювала групу інвалідності цілком здоровому чоловікові. Наступним етапом у цій схемі було зняття здорового призовника з військового обліку. Для цього фігуранти використовували особисті зв'язки у волинських лікарнях, Луцькій міській МСЕК та в ТЦК та СП у Волинській області. Свої послуги схематозники оцінювали від 7 до 12 тисяч доларів США з особи.
За інформацією СБУ, на Волині в службових приміщеннях ВЛК, ТЦК і МСЕК та вдома у фігурантів провели обшуки, після яких вилучили 60 тисяч доларів готівки. На фото оприлюднених правоохоронцями приміщення Луцької МСЕК, що на проспекті Відродження.
А ви з правоохоронних органів?
Я зайду, щоб цей. Це не слідчі дії, це є робота БЕБу. У нас зараз іде засідання, я перепрошую, що люди чекають на огляд.
Це бюро по боротьбі з економічною злочинністю, так?
На інших фото, опублікованих Службою безпеки України, кабінет, де проводять військово-лікарську комісію у медзакладі на вулиці Стефаника. Голова ВЛК, яка відмовилася називати своє ім'я, розповіла, що сьогодні вони працюють у штатному режимі.
Я коментарів не надаю.
З кабінету, фото якого опублікувала СБУ, виходить жінка у формі.
Я відмовляюся давати коментарі. Ви можете звернутися на Теремівську 85А.
На вулиці Теремнівській розташований Волинський терцентр комплектування та соціальної підтримки. Речниця Уляна Кравчук телефоном відмовилася коментувати ситуацію, посилаючись на таємницю слідства.
Начальник управління охорони здоров'я Волині Юрій Легкодух каже, робота МСЕК зараз в області під пильним контролем.
Завжди наголошували і ЛКК, і голова МСЕК. Це було не тільки зараз, ми говорили раніше. Не може так бути, щоб людина дожила до 40-45 років, ніде не лікувалася, ніде нічого не робила, трах-бах, за місяць записується багато виписок, багато обстежень, і ми встановлюємо групу інвалідності. Ми мусимо бачити логічну ланцюг розвитку захворювання людини.
Загалом на Волині діє 10 медико-соціальних експертних комісій. Ми проаналізували декларації їхніх голів. Згідно з поданими даними на сервісі YouControl, найбільше статків серед усіх керівників волинських МСЕКів у виконувача обов'язків голови Волинської МСЕК Василя Тимощука. У декларації, яку подав у лютому 2024 року, прозвітував, що станом на минулий рік був власником 30 земельних ділянок загальною площею майже 19 гектарів. Набувати право власності на землі почав із 2006 року. Для прикладу, у 2016 році отримав 6 земельних ділянок, у наступні роки ще 7. Також має 5 будинків. Із 2017 року є власником квартири площею майже 134 квадратних метри. Інших нежитлових будівель задекларував 13. Є і два недобудовані будинки. Щодо доходів, це понад півмільйона за рік, з яких зарплата 415 тисяч гривень, 73 тисячі пенсія, 5 тисяч дохід від оренди і 29 тисяч гривень спадщина. Також задекларував 200 тисяч гривень збережень і корпоративні права на фермерське господарство Аеліта Олешків. Голова Луцької міської МСЕК Тетяна Сидорук задекларувала дві земельні ділянки та дві квартири. Зарплати отримала 286 тисяч гривень, пенсії – 63 тисячі за рік. Щодо заощаджень, декларує 425 тисяч гривень, 7 тисяч доларів США та 2 тисячі євро. Голова Нововолинської міжрайонної МСЕК Наталія Коско задекларувала три квартири, земельну ділянку та гараж. Також має автомобіль. Річну зарплату отримала у сумі 272 тисячі гривень. Голова психоневрологічної спеціалізованої МСЕК Наталія Рибарчук задекларувала 5 об'єктів нерухомості, квартира, будинок і 3 земельні ділянки. Зарплату отримала у сумі 281 тисячу гривень, пенсію – 116 тисяч гривень. Голова кардіологічної спеціалізованої МСЕК Валентина Леськів задекларували дві земельні ділянки та квартиру, недобудований будинок і два автомобілі. За рік отримала зарплату 276 тисяч гривень, ще 85 тисяч гривень на роботі за сумісництвом, 69 тисяч пенсії, заощаджень 5 тисяч доларів США і 10 тисяч доларів США у чоловіка. Голова спеціалізованої профпатологічної МСЕК Тамара Андреєнко задекларувала будинок, дві квартири, дві машини. Річну зарплату вказує у розмірі 260 тисяч гривень, пенсія – 80 тисяч гривень. Щодо заощаджень, декларує 174 тисячі гривень своїх і 179 тисяч гривень чоловіка. Голова фтизіоофтальмологічної спеціалізованої МСЕК Алла Андрущак задекларувала дві квартири і автомобіль. Річна зарплата 340 тисяч гривень, пенсія – 127 тисяч гривень. Заощаджень має 200 тисяч гривень. Голова Камінь-Каширської МСЕК Микола Глушнюк задекларував дві квартири, автомобіль, зарплату у 275 тисяч гривень, пенсію 50 тисяч гривень. Також має 64 тисячі гривень заощаджень. Голова Ковельської міжрайонної МСЕК Світлана Руснак задекларувала квартиру, земельну ділянку та зарплату 286 тисяч гривень і пенсію 32 тисячі гривень.
Голова Луцької міжрайонної МСЕК Олег Зарадюк задекларував дві земельні ділянки, будинок і два автомобілі. Вказує річну зарплату у сумі 275 тисяч гривень. Як нині працює обласна МСЕК і чи є скарги від відвідувачів, розкаже Вадим Панафідін.
Біля кабінету обласної медико-соціальної експертної комісії черги.
Ніяких труднощів немає, я постою в черзі і все.
Щодо оформлення документів, чи були якісь натяки на те, що ви маєте якісь гроші за щось заплатити?
Не було нічого.
Чи були випадки, що хтось вимагав грошей?
В принципі, не було.
Виконувач обов'язків голови комісії Василь Тимощук каже, працюють щодня, в день приймають 25-50 людей. На питання кореспондентів Суспільного про наявність у декларації 50 об'єктів нерухомості відповів так.
У 2006 році, коли це формувалося, коли ми збирали майнові сертифікати, я мав необережність на себе оформити. Ми створили були фермерське господарство. З 2014 року я взагалі не маю того відношення. Я то їм віддав, там є людина, яка тим займається.
Це в Івано-Франківській області, там ваше підприємство зараз працює?
Ні, то не моє, воно є там людина, яка приїхала за кордону, вона тим займається.
Фактично це все майно, воно зараз в оренді, це що ваше, чи як?
Воно передано фермерське господарство.
Начальник управління охорони здоров'я Волині Юрій Легкодух про кримінальні справи та статки медиків із комісій каже так.
То, що я читаю з новин, про те, що десь є порушені кримінальні провадження, про якісь недоброчинні відносини, про те, що десь щось сталося. Але сказати конкретно і коментувати ці всі дії – це прерогатива правоохоронних органів.
Речниця Нацполіції області Ольга Бузулук сказала, що коментувати на камеру ситуацію щодо корупції серед працівників медкомісії на Волині не будуть. Відповідаючи на інформаційний запит, повідомили, що впродовж 2024 року слідчі розпочали 11 кримінальних проваджень. Йдеться про зловживання владою, службовим становищем та службове підроблення документів. Фігурантами цих кримінальних проваджень є службові особи МСЕК та ВЛК. За результатами досудового розслідування у 9 кримінальних провадженнях правопорушникам повідомили про підозру та скерували матеріали до суду. Керівник медико-соціальної експертної комісії в області Василь Тимощук про факти правопорушень у роботі МСЕК говорить наступне.
На Волині голову одної з комісії був суд, затримали за хабарництво.
Давно було.
Так, і під час цього судового процесу люди, які приходили на комісію, вони розповідали, що МСЕК створювала перепони, аби платили гроші. Чи у вас подібного плану щось є, такий якийсь тиск на людей?
Ні, дивіться, подивіться, ми... Ні, ну, перше, ми не формуємо документи. Документи формують на даному етапі це сімейні лікарі. Нам приносять готові документи. Хіба як ми бачимо, що можна встановлювати групи, можемо відправити до обласного спеціаліста.
Начальник управління охорони здоров'я Волині Юрій Легкодух каже, у роботу МСЕК внесли зміни.
Щоб не було зловживань, щоб робота МСЕК була більш прозорою, ми видали наказ про те, що Всі чоловіки віком від 25 до 60 років, які первинно йдуть на МСЕК для встановлення групи інвалідності, вони можуть бути оглядатися на міжрайонних МСЕКах, комісіях, але група інвалідності встановлюється лише за погодженням обласної МСЕК.
І це уся інформація випуску. Стежте за новинами області на сайті Суспільне Луцьк та наших сторінках у соцмережах. Маєте запитання чи пропозиції, пишіть нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані. На все добре.